Вітаю! Сьогодні будемо малювати таке курчатко. Готуємося до Великодня. Починаємо, як завжди, з малюнку олівцем. Малюємо голову, тіло, крила і залишки від яєчка. Малюємо очі і дзьобик. Поряд малюємо інші яйця. Я вирішила зробити ще три. Також малюємо зелень, в мене це будуть котики, верба і просто зелені листочки. Все це буде знаходитися начебто у гнізді. Ви можете зробити і квіти, наприклад, цвіт яблуні або абрикосу. Теж буде дуже гарно. Для гнізда я взяла різні відтінки коричневого кольору. І отакими рухами малюємо гніздо. Наступний крок – розмальовуємо наші яєчка. Спочатку я замальовую основним кольором, а в кінці буду додавати декор. Замальовуємо наше курчатко жовтим кольором і додаємо пір'їнок більш темно-жовтим кольором, таким ближче до гірчичного, і можна навіть трішки помаранчевого додати. Отакими рухами, щоб він у нас був такий волохатий. Там, де яєчко, обов'язково робимо трішки темніший, да? Тому що там в нас тінь. Розбите яйце я вирішила зробити таким пастельним кольором, таким рожевим. Додаємо декор, замальовуємо дзьобик і ще одне яєчко в нас лишилося. Також вирішила зробити його таким ніжним кольором. Замальовуємо очі, додаємо ще пір'їнок, вже таких світлих, білих, там, де найсвітліші місця, бліки. Так, малюємо нашу зелень. Гілочки. Сірим замальовуємо наші котики, нашу вербу.
Коричневі робимо бруньки і трішки білого на самих котиків. І малюємо зелені листочки. Останній наш крок – це декор яєчок. Я вирішила взяти таку вушну паличку і зробити такі крапочки. Ще додам трішки білого, щоб вони були яскравіші. Декор ви можете робити будь-який, який вам подобається. Тут я зроблю такі завітушки. Ось таке святкове курчатко у нас вийшло. Гарного всім настрою! Малюйте і насолоджуйтесь процесом. До зустрічі!